Безкоштовний розпис гільз зорганізували у молодіжному центрі «Квадрат». Проводить його мисткиня Маргарита. Каже, малюнки на гільзах учасники створюватимуть у техніці ебру. Це малюнок на воді.
Ця техніка прийшла до нас з Турції, дуже цікава. У нас є спеціальні фарби, загущувач, який, загущувач, який дозволяє триматися на поверхності водички.
Участь у заході взяли десятеро осіб. Серед них є дев'ятирічна переселенка з Маріуполя Софія. Малювати на воді сьогодні вчилася вперше. Процес, каже, сподобався.
Починала я з, е, з малювання на воді, що все пропечаталося на бумагу, на папір або на гільзу. Квіточки, сердечки, всякі лінії. На гільзу спочатку однією стороною, потім другою, потім, потім третьою.
Розпис гільз у квадраті зорганізували в рамках терапевтичного проєкту військово-польового арту. В Україні його реалізують з дві тисячі п'ятнадцятого року. До дві тисячі двадцять другого в експозиції налічувалося триста картин, зображених на ящиках від боєприпасів, вцілілих дверях будинків і гільзах. дві тисячі двадцять другого практично уся експозиція була знищена у Лисичанську, каже організатор заходу Владислав Луцяк. Вціліле презентували сьогодні у Вінниці.
Це мандрівна виставка, тобто вона має постійно рухатись, розширюватись, постійно доповнюється новими творами. І вона має йти спочатку по Вінниці, потім по Вінницькій області.
У молодіжному центрі «Квадрат» експозиція пробуде до завтра. Потім її розгорнуть у музеях міста та області.